Коли тебе зустрічають з полону твої побратими, які разом з тобою були, є яке враження?
Дуже приємно, я не знаю, ну, я нас фу, перем... емоції заповнюються. Сьогоднішнє ще одне день народження. Це... Я пам'ятаю початки війни, ми були в Харкові, нас люди прийшли так же само в Харкові, зустрічали, казали: хлопці, поки ви в нас, у нас є надія. І ми не знали, що робити. І ми зрозуміли, що треба вивішувати прапора і йти на прорив, що іншого вибору немає.
Е, е, м,
І нам вийшло, ми прорвали оборону.
Тут, на- тут наразі питання, коли тебе зустрічають саме твої бойові побратими, які з тобою були в полоні, вже тут.
Це саме приєм, приємніше. Я не знаю, я не очікував такого. Я не очікував, я думав, що це навіть приблизно.
Тому, друже, ти, ти наразі вже вільний.
Я розумію, що я потрібен тій Україні і
Ти вільний, ти вільний, в тебе є голос, е, і твій голос буде лунати, голос вільних буде лунати.
я
Тому вітаємо вдома. Да.
Дякуємо вам! Дякуємо! Вітаємо на Україні! В Україні!
Молодець, ти витримав.